Буковинці подолали 3,5 тисячі кілометрів, щоб довезти гуманітарну допомогу військовим Національної гвардії в зоні АТО. Ремонт злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Chernivtsi завершать до кінця місяця. Дороги в Чернівецькій області знову не будуть відремонтовані. Грошей на все не вистачить. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 153,5 мільйонів гривень передбачено цього року на будівництво та ремонт буковинських доріг. Але, як кажуть фахівці, навіть якщо всі ці гроші таки не дійдуть, то вони допоможуть закрити лише найболючіші дорожні проблеми. Адже аби відремонтувати та навести лад на дорогах Чернівецької області потрібні мільярди гривень, кажуть в службі автомобільних доріг. Оскільки їх немає, Буковина знову буде страждати від неякісних та нелатаних вулиць. На початку 2014-го в службі автомобільних доріг в Чернівецькій області підрахували, що їм цього року треба 470 мільйонів гривень, аби провести всі найнеобхідніші роботи в області. В Укравтодорі цю пропозицію переглянули і затвердили лише 370 мільйонів. Але зрештою, зважаючи на ситуацію в країні, виділили лише 153, в які входять 8 мільйонів боргу за минулий рік. До того ж, сума ця лише на папері.
Але в минулому році, я вам для порівняння скажу, що на експлуатацію поточний дрібний ремонт пішло 61 мільйон гривень. В цьому році я маю 47,2 поки що. Враховуючи ріст цін, інфляцію, то фактично ми можемо з вами сказати, що я маю в два рази менше, ніж в минулому році.
Потерпає служба автомобільних доріг і від роботи казначейства.
Частина щомісячно заходить. На сьогоднішній день в мене тільки по підприємству облавтодора на оплаті в казначействі лежить 3 мільйони, більше 3 мільйонів платіжних доручень. Крім того, ще в них там більше мільйона є виконаних, але фактично ми їх не можемо прийняти, бо немає асигнування.
Не вистачить запланованих грошей і на ямковий ремонт. Залатають лише те, що вже геть не може чекати. В управлінні капітального будівництва через брак коштів також мусять себе обмежувати у роботі.
У третій декаді липня планується розпочати роботи у населених пунктах Вижницького та Сокирянських районів. А наразі управлінням завершується опрацювання проекту кошторисної документації та договірних цін. Загалом управління капітального будівництва із озвучених мною раніше джерел наразі профінансовано 13,4 мільйона гривень, освоєно 8,9 мільйона гривень. Неоплачені платіжні доручення в органах Державної казначейської служби на сьогоднішній день Сума 4,3 мільйона гривень.
Зате, кажуть будівельники, за кошти «Укргідроенерго» почалися роботи в Сокирянському районі. В Новодністровську ремонтують покрівлі, проводять водопостачання та ремонтують комунікації. А у Сокирянах нарешті взялися за будинок культури. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. А от ремонт злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Chernivtsi завершать до кінця місяця. Принаймні так вважають комунальники. Наразі частину ділянки вже заасфальтували, попереду ще 800 метрів однієї частини смуги та 1500 іншої. Нагадаємо, на ремонт злітно-посадкової смуги комунальне підприємство очікувало вже кілька років. І саме ці роботи в перспективі повинні допомогти вийти підприємству з фінансової скрути.
6 метрів завширшки та кілометри завдовжки. Уся ця ділянка зовсім скоро буде залатана та заасфальтована.
Ми знімали старий асфальт, після цього зачищали, продували, після цього розлив емульсії, тобто для щеплення нового асфальту з старим. І після цього укладка самого асфальту.
У 2009 та 2010 роках цю злітно-посадкову смугу частково відремонтували. За ці роботи комунальне підприємство розраховувалося власним коштом, а це понад 4 мільйони гривень. На ремонт решти грошей вже не було.
Надіялися на другий рік удачний, а 11 рік вже почався спад туристичного сезону. Там літаки типу Як-42 були заборонені в експлуатації, тому впав переліт наш туристичний на Анталію, а також і там Італія.
Відтак, комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт» зовсім скоро стало неприбутковим, а згодом навіть і збитковим. Втім, надія є, кажуть міські комунальники. Бо після того, як злітно-посадкову смугу відремонтують, аеропорт зможе приймати великогабаритні літаки, а відтак і заробляти.
Інакшого виходу не було. Або ми вкладаємо першочергово, щоб підприємство почало дихати і почало заробляти кошти і погашати свою заборгованість, це перших 6 мільйонів, які. Далі, як підприємство розкрутиться, я думаю, на слідуючий рік ми і туристичний сезон нормально проведемо і вже будемо працювати з туроператорами, можливо, навіть по Єгипту в зимовий період.
Решту злітно-посадкової смуги ремонтують за міські кошти. Роботу виконує одеське підприємство «Євродор», яке перемогло у тендері. Фірма спеціалізується на ремонті доріг і має на території міжнародного аеропорту власний асфальтний завод. Комунальники кажуть, це і є один із факторів, який допоміг підприємству здобути перемогу у конкурсі.
Честно, я этот завод, когда узнал, что они продают, его купили, мы его хотели, этот завод отсюда вывести. Другое место хотел ставить. Ну, Папи был у вас бывший губернатор, он не пустил, сказал, что нет, этот завод должен оставаться в Черновцах. Мы вам обеспечим работу, вы будете работать.
Хоча тут виникають питання у міністра інфраструктури Максима Бурбака, а відтак вже у діючого мера Чернівців Олексія Каспрука. З приводу законності тендерної процедури, за якою обрали саме це підприємство для ремонту злітно-посадкової смуги, нині проводиться службове розслідування. Окрім того, цією справою може зайнятися і обласна прокуратура.
Я був на колегії обласної прокуратури, підняв це питання, запропонував провести перевірку, і, відповідно, ми надали їм офіційно всі документи.
Скільки часу триватиме хоч одна з перевірок, міський голова поки що не знає. Відомо, що ремонт смуги відповідно тендерної угоди повинен бути завершений за 20 днів після початку, а це вже зовсім скоро. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.
Небезпечна мандрівка. Чернівецькі податківці спільно з волонтерами проїхали 3,5 тисячі кілометрів, щоб довести гуманітарну допомогу військовим Національної гвардії, які перебувають в зоні АТО. Враженнями від побаченого поділились із журналістами.
Активісти Євромайдану, податківці та просто небайдужі буковинці
А на блокпостах не залишили.
Залишати допомогу, то можу сказати вам,
зібрали кошти на потреби армії.
Було зібрано 54 тисячі 628 гривень. З них 22 тисячі 500 гривень було зібрано податківцями, працівниками податківцями. Також 3 тисячі гривень та талони на 90 літрів пального було надано громадською координаційною радою Євромайдану.
П'ятеро волонтерів, два водії, працівники податкової та троє дівчат. Відтак повезли армійцям продукти, ліхтарі, каремати і спальники. Їхали 3,5 тисячі кілометрів без супроводу небезпечними ділянками. Чи не найбільше розчулили гвардійців, кажуть, дитячі листи.
з дитячих таборів нашої області дітки написали листи, малюнки, які, я думаю, додають просто дуже великої моральної сили солдатам розуміти, за що вони воюють, і розуміти, що тут є люди, які підтримують, перш за все, їхнє перебування там.
Волонтерів тим часом вразила згуртованість українських військових.
Локація ця, вона складається з кількох батальйонів і батальйони різних областей. Чернігів, Тернопіль, Франківськ, Рівне, Волинь, ну, звичайно, більше західників, але все рівно були з нами і Полтава, і Черкаси. Але і оця єдність там, розумієте, ця локація, хлопці єдиного духу, єдиного спрямування, єдиної ідеї.
Волонтери також відвідали зруйнований обстрілами Краматорськ і ще не до кінця розмінований Слов'янськ.
Коли ми спілкувалися з місцевими жителями, вони сказали нам, що першими насправді звідти втекли ті, хто допомагали сепаратистам. Тобто, коли почали падати бомби на їхні будинки, вони зрозуміли, що, можливо, вони роблять щось не так.
Екіпірування військовим, кажуть волонтери, не бракує. Найбільше вони потребують підтримки українців.
Бачу, хлопці екіпіровані, хлопці розуміють, вони перше їхнє прагнення, щоб люди мирні зрозуміли, що армія сильна і армія може їх захистити, щоб ми саме в це повірили. От вони нам кілька разів це зазначали, що ми хочемо просто, щоб люди знали, що ми можемо їх захистити і ми повернемося з миром.
Активісти й далі, чим зможуть, підтримуватимуть армію. Зазначають, проблема лише в одному – усіх охочих допомогти потрібно правильно скоординувати. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Врятовані життя. Двох дівчат, які мало не втопилися в озері в селі Малий Кучурів Заставнівського району, витягли з води місцеві мешканці. Одну потерпілу ледве привели до тями і у важкому стані доставили до лікарні. Зараз життю дівчатам нічого не загрожує, а працівники служби надзвичайних ситуацій подякували за мужність молодим рятувальникам.
Дві сестрички відпочивали на березі ставка в селі Малий Кучурів Заставнівського району. Старша навчала плавати молодшу, але раптом дівчата почали тонути. Їхні крики по допомогу почув Іван з братом, і вони, не роздумуючи, кинулися рятувати дівчат.
Тікали з берега в воду. Мій брат звідти плив, одну дівчину витягнув на берег. Ті почали кричати: "Де Свята?" Я подивився на воді бульбашки, я скочив туди в воду, нірнув, витягнув її на берег, типу, почав давати першу медичну допомогу.
Дівчина була безпритомна. Іван довго приводив її до тями, робив масаж серця та намагався викачати з легень воду. Врешті дівчина очуняла, її відвезли до лікарні.
Поступила в важкому стані, значить, з діагнозом механічна асфіксія водою. Зараз вона середнього стану важкості, стабільна і якихось загроз для подальшого життя на даний момент немає.
Того, що мене скоро везли, бо дуже погано. Не давала мені дихати. То так боліло всередині.
І медики, і професійні рятувальники стверджують, Іван, незважаючи на шок, все зробив правильно. І саме завдяки йому Світлана жива.
Ну, я думаю, якщо вона зараз жива і йде на покращення, я думаю, що він все зробив правильно.
Нагадаємо, цього року в Чернівецькій області на воді загинуло вже двоє людей. Тому надзвичайники вкотре просять буковинців бути обережними під час відпочинку та уважно слідкувати за дітьми.
Чи як там течія, чи нема течії, яке там дно, чи там може.
Людмила Григорчук, «Місцевий час». Чернівецьких 200-бальників вітали в ратуші. Нагадаємо, за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання 12 випускників буковинських навчальних закладів здобули максимальну кількість балів на тестування. За це міський голова Олексій Каспрук вручив випускникам квіти і грамоти та побажав їм успіху в подальшому дорослому житті. Серед 200-бальників Євген Дубовіцький продемонстрував найкращі результати, адже цю кількість балів хлопець набрав одразу з двох предметів – з історії України та всесвітньої історії. Цю науку, каже випускник, він полюбляє перш за все за її багатогранність і планує в подальшому навчатися за цією спеціальністю. А до зовнішнього незалежного оцінювання Євген готувався завзято, але недовго.
Я почав готуватися до історії лише в квітні. І в квітні поступово готувався і до історії України, і до всесвітньої України, і до всесвітньої історії. В травні завершив цю підготовку і потім ще декілька днів перед власне іспитом повторював. І я сподівався в душі на цей результат, але коли отримав вже свої бали, то я був приємно здивований.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!